Мій дитячий садок. Диво дім, диво дім, скільки іграшок у нім. Є багато тут малят, і дівчаток, і хлоп'ят. Гарний дім цей для діток. Зветься просто дитсадок. Розглянемо, що роблять діти у дитячому садочку. Що роблять діти? Діти роблять ранкову зарядку. А тут що роблять? Так, діти умиваються. А на цьому зображенні? Так, дітки снідають. Тут дітки граються. Давайте самі, що роблять діти? Так, займаються. Що роблять діти? Діти вивчають цифри. Діти йдуть на прогулянку. А тут що роблять? Так, діти граються. Діти малюють. Що роблять діти? Діти відпочивають. Діти читають книжку. А тут що роблять діти? Так, діти співають. Що роблять діти? Діти граються іграшками. А тут діти? Так, одягаються. А що ти полюбляєш робити в дитячому садочку? Як багато ваших відповідей: грати, танцювати, співати, малювати. І я це полюбляю. Щоб не сумувати, пальчиками будемо грати. Пальчики-слухнянчики розімнялися. Давайте, дітки, поміркуємо, діти яких професій працюють у дитячому садочку. Директор дитячого садка, методист, музичний керівник, фізичний керівник. А тепер ваша черга міркувати та називати. Знайдіть зображення помічника вихователя. Розумнички, ви швидко впорались. А тепер знайдіть медичну сестру.
Так, молодці. А хто із цих людей працює вихователем? Ой, як швидко, молодці. Також в садочку працює праля, двірник, садівник і багато інших працівників. Розгляньте правила поведінки у дитячому садочку. Смайлами позначаємо погану і хорошу поведінку. Битися з товаришем. Погано. Грати з друзями в іграшки. Добре. Дарувати подарунок. Добре. Кричати у вухо. Погано. Спокійно передягатися і складати свою одежу в шафу. Заспокоювати товариша. Застилати ліжко. Сваритися. Радіти перемогам та грати разом. Рвати книжки. Кривлятися. Ділитися цукерками. Діти, я вам пишаюся, ви все вірно відповіли. Пропоную вам віршик вивчити у дитячому садочку. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у, вікн... у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Почнемо розучування разом. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Вивчайте віршики та присилайте мені відео. Наше заняття завершилось. Гарного дня!